Ми готові! Я готовий.
Прилуцький мудрак! Мудрак Прилуцький! Хто з них кращий?
Я народився готовим.
Девочка или мальчик? Мальчик или девочка? Отже, червоний кут, Сергій Прилуцький, до мікрофону лунає гонг! Хаджими!
Дзяўчына падобная на экскаватар. Яна капае яму, а пасля зарывае ў ёй. І калі ты крычыш «за што», то ты аматар. Ва ўсіх іншых выпадках ты супергерой. Дзяўчына не падобная на швайцарскі гадзіннік. У яе наогул пашкоджаны механізм. Але ты без яе не можаш, хаця і цынік. Але ты кахаеш яе, хоць гэта і атавізм. І ў гэтыя хвілі вы пляшка гарэлкі і колы. Вып'еш адну, і знікае патрэба ў другой. Калі ты стаіш перад ёй абсалютна голы, яна мусіць таксама быць чыстаю перад табой. Дзякую.
Ви не думайте, що я пішов зарано. Я думаю, що просто поет не досказав нам щось, але у нас є інша поетка Олеся Мудрак, жінка з України!
Я вас люблю. Стоп. Отче, видно дно. Видно, он диви, чи ви, чи не ви, отче, лечо, мачо, в голові гном плаче, чап, пач, чап, ходять сльози в очах. Ізольда без Трістана пережила три стани, ане, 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 ане. О, жало у лоні лопає, віпів екстаз у замашлюбними враз. А чи акбул Любка є? І стоп! Знов на пост. Фортуна нутра виголошує тост.
За тебе, за мене, за наше дитя, Тибет для нас табурет, чи ти рубат, все глибше назад, Дазайн спивай те, що вихопив місяць. Ай, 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 пиво мови цих тіл, ось тихцем коло скіл. Оволодів оловом, оводе, тож стоп, ай, ай, дна таки не видно, дна таки не видно, не видно, не видно, не видно, не видно, не видно, не видно.
Олеся Мудрак! І я нагадаю, що це був перший раунд. Лише перший раунд. Так хочеться сказати якусь гадість. Типа там. Вот, але не буду. Так. Якщо хтось буде вбивати, знаєте, в пошукових системах «женщина кончає», то краще Лесі Мудрак на роботі не слухать! А я оголошую другий раунд. Сергій Прилуцький! Білорусь!
Ну, тут зараз будзе трошкі іншы жанр. Мантра. Калі сэрца трымціць, быццам бомж пад картонкай, і трывога ніяк не выходзіць вонкі, уяві, што ты мёртвы, ты мёртвы, ты мёртвы, у труне, ў новым касцюме і ботах. Уяві, што ты труп жаўнер тагасветнай роты, сам-насам з сабой, зямлёй засыпаным ротам, бо згадка твая бы рэфлекс запаволенай дзеі, мо не адразу, але ад яе лягчэе. Кожнага ранку па тратуарах і пляцах робаты смутку імчаць на працу, запіваючы печыва кавою ці кампотам, уяві сябе кожным з іх, то бок мёртвым. Гуляючы ў машу прадажнага патрыёта, пералятаючы Атлантыку самалётам, ля станка выціраючы лоб ад поту, замры на імгненне, пачуйся мёртвым. Уяві, засынаеш п'яным Васей пад плотам, што цябе не было, нарадзіўся мёртвым. У чаканні найгоршага на вяршынях адчаю, гледзячы ворагу ў вочы, стоячы перад зграяй, адолей страх, не будзь ідыётам, не забывайся, памятай, мёртвыя, мёртвыя. Дзякую.
Це був Сергій Прилуцький, а зараз у нас другий раунд. І другий раунд розпочне дівчина, яку мертвою аж ніяк назвеш, бо її спрага життя, її відчуття реальності, присутності в цьому світі, воно захоплює. І отже, я сподіваюся, ви вже запам'ятали, про кого йдеться, ви знаєте, хто зараз вийде на цю сцену. Олеся Мудрак!
Товариство, я ж <laughs> не могла прийти просто так. Це фалічний символ, ще один, крім мікрофона. От, <clears throat> да, і взагалі це просто банан, Олена теж каже. Так от, будь ласка, може хтось сюди вийти, щоб його потримати? Байдуже. Боже мій. Це йде сама панна Абатіса. Євгенія чи Женя, стань. <clears throat> Значить, Женечка, тобі банан. І ти з ним робиш усі маніпуляції, які належать жінці. Зможеш? <clears throat> Ну, а всі підтримують Женю, а я тим часом читаю.
Можна два банани? Другим концом, Женя.
Падаєш. Падаєш. Даєш. І даєш. Яблуко в рота, долоні, губи солоні і сонні опісля північного лету, в лету і знову тут творимо, творимо, ти дихаєш вітром розмореним, я світом лукавим розорена, зорями, зорями стежать прозорими очі хмільну екзистенцію. О, стегна твої, скажуть чоловіки, о, стегна ці, гойдаєш покуті на покуті, думки ченці, не ці, не ці, я космос тримаю в руці, і втриматись теж не в силі. Василю, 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 загой рани долі сіллю, засліпи мозок неба синню, най Боже у ложі богиня опиниться перед весіння. Я твоє тремтіння, твоя павутинка осіння. Кохай мене, кохай мене, кохай мене, кохай мене. В сінях, в сінях, в сінях. Кох. Ай, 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 Ай. Першим сп'янів стілець. Тобто він не встояв. Дякую.
Шановні друзі, ви ж розумієте, да? Що зараз треба буде оцінювати це все. Все це. При тому, що я поборник цноти української, якоїсь такої вдачі, не знаю, традиційної, якоїсь такої сердечної гіркоти, але на рівні почуттів, а не на рівні плоті, правда ж? Ну, це мій коник. Але в будь-якому випадку, вам зараз треба буде вибрати між Сергієм Прилуцьким і Олесею Мудрак, яка влаштувала неймовірний перформанс. Я чекаю, що ви будете відповідно піднімати червоні та сині картки, залежно від того, в якому куті виступали наші улюблені поети і трошечки спортсмени. Кольори скажіть.
Червоний президент!
Олеся Мудрак голуба! А Сергій Прилуцький червоний, і це не краще. Рожевий. Краще бути рожевим, ніж червоним іноді. Уже.
Я перевіряю,
Да.
Так, зафіксуємо.
Чекаємо результатів. Я дуже радий, що ви дочекалися. Я дуже радий, що тут у нас така літературна хороша тусівка, міжнародна, між іншим. А я нагадаю, що у нас сьогодні брали участь в фестивальній частині підпільного клубу бойових митців Аркадій Штипіль, Леся Мудрак, Сергій Прилуцький. Хто ще?
Долго так стоять?
Брижа! Марта Брижак, звісно ж, ну! Чекаємо результатів вже. Чесно кажучи, не хочеться, знаєте, ображати гостей нашої столиці, бо у нас Київ чарівне місто, я тут народився, люблю це місто, люблю гуляти його набережними, люблю гуляти Подолом, люблю гуляти в парку Побіди, перемоги в сенсі. Але сьогодні у нас вообще тут Прилуцький 17 голосів, а Олеся Мудрак 23! Олеся Мудрак перемагає білоруського гастарбайтера! Що?
Що значить не виступив? Сережа, ти хочеш виступити?
Хлопчик вийде якийсь.
Добре. У нас тут демократія до мізку кісток. І тому ми запрошуємо сюди Сергія Прилуцького з Республіки Білорусь. Поета, який живе в Бучі, але любить свою батьківщину понад усе. Сергій Прилуцький, підходь.
А чому? Вона ж перемогла.
Він каже, я не бачу сенсу. Сдаешься? Дружище, сдаешься?
Я магу хіба що ў якасці такога бонуса.
Бонус! Сережа, бонус!
Это можа быць хіба що такі бонус, бо вядома, што было нармальна. Таму я прапаную, я прачытаю верш, а ў фінале прачытаю верш яшчэ Леся.
Давайте ще банана!
І хлопчика.
Не, без бананаў, бананы, бананы, хто хоча бананы, прыходзьце дадому, у вас дома ёсць бананы або іншыя фрукты.
Два помаранчевых.
У кого марихуана, подойдите к сцене.
Мы сами ждем.
Ну, мы таксама. Мама п'е ацэтон. Для большасці праца знімае пытанне свабоды. Вось занятак для рук, вось пара выходных. У Талашоў памірае дзядуля, у Марозавых падрастае Паўлік, на сцяне алоўкам накрэслены графік. А міма плывуць параходы з баблом, яхты з бабамі, за акном менты маршыруюць атрадамі, пад акном гапата з петардамі. У такія моманты звычайна ставяць джаз, толькі ж ніхто не слухае джазу. Краіна гасне, гніе, дрэнна пахне, блюеш, але не адразу. Спачатку згасаюць сябры, потым маральныя прынцыпы, цёмна, абы ў будцы сабачай, і ніяк не прыходзіць сон. Мама, думаеш, хіба тут магчыма выбіцца ў светлыя рыцары? Але мама п'е ацэтон, мама п'е ацэтон. Так часта бачыш машыны пад домам з насілкамі і санітарамі, у іх пад халатам пагоны, прышытыя дома каханымі, што і сам чакаеш званка, блытаеш дні з серыяламі, глядзіш, як сонца заходзіць, як сонца ўзыходзіць.
Чакаеш, і па цябе прыходзяць. Краіна — гэта не лес, не азёры, не сябры, нават не школа. Гэта чатыры сцяны, чатыры кубікі галаперыдолу, шэсць паўжывых абласцей галаўнога мозгу, бясконцы памежны шлагбаум псіхозу. Але, мама, я ўсё адно чакаю Дзеда Мароза. Дзякую.
Це було майже поза конкурсне читання, але зараз ми запрошуємо сюди Лесю Мудрак, яка стільки всього вже виклала на цей паркет. І це буде останній поетичний виступ сьогоднішнього вечора. Леся Мудрак!
Це, знаєте, шкодую, що сьогодні немає тут Полежаки. Я колись у Фейсбуці запостила таку ситуацію. Біжу Хрещатиком, вся космічна, зденервована. Тут назустріч біжить якийсь хлопець і каже: «Ой, девушка, я вас знаю, ви писательница». І тут моє его почало підростати, воно почало виростати до неймовірних вершин. І тут він раптово каже: «Вот только не помню, как ваша фамилия». Став, 3 хвилини паузи і каже: «А, вспомнил, вы или Лузина, или Полежака». Так ось, ти не готовий. Овид, Овідій, літо замкнуте в міті, шугає коло у надра, надривно, принадно, коловоротить, роздмухує ватру, шугає шунею розпечену пектораллю глибин, втіка до Єгипту каміння, стрибаючи через тин, амазонка з м'ячем, м'яч шабатин, шабати, шабати, твій хід конем, не гальмуй, не, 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 не. Скіфе, спиваючи сому, не віддавай нікому. Ти не готовий, танцююча пластика вигинів стегон на губах, розпластана на губах, розпластана на губах, розпластана. Сталося ось, а на місяці танцює нога, нога, та ти не готовий, ти не готовий, ти не готовий бути моїм часом зрання і до безкіночності, безкіночності, безкіночності.
Не готовий.
Це була Олеся Мудрак, ви, ну, ви зрозуміли, да? Ну.
Да.
Олесь, вставай. Ні, я готовий.
Одягайся.
Це була Олеся Мудрак, привітайте її! Зараз ваші оцінки! І я прошу приготуватися головного спонсора сьогоднішнього поетичного вечора. Ви готові?
Завжди.
Тож я вам надаю слово. Я думаю, що приз мають розділити всі учасники. Ну а ви скажете зараз своє золоте, переконливе ні, покажете. Отже, шановні друзі, окрім цих зворушливих магнітиків, учасники сьогоднішнього поетичного конкурсу можуть розділити між собою ящик водки! Покажіть, будь ласка, його. Отакий от суперприз! Скажіть, будь ласка, кілька слів.
Леся! Леся!
Добрый вечер.
Леся!
Хочу вручить этот приз нашей победительнице от журнала «Шо», компании «Петрус» и торговой марки «Горилочко». Вот эту ящичек.
О!
Поздравляю.
Дякую, дякую, поцілую. Боже, я така зворушена.
Діма,
Я кожному по пляшці дарую насправді. Це знаєте, як один поет писав, що дякую, лежачи на боку, попаддя сказала дяку і зітхнула. Прости мені, Боже, але мій так не може.
Хто розуміє, той зрозумів.
Я вас всіх
А ми завершуємо наше засідання поетичного клубу. Я думаю, що переможниця справедливо отримала ящик горілки. Хто з нею дружить, той з нею зараз і буде спілкуватися. Дякую вам всім. Мене звати Дмитро Лазуткін, і цей світ прекрасний. Щасливо! Вітаю вас на Київських лаврах!
Злякалися? Що?